Вітаю, друзі! Як знаєте, сьогодні проходила зустріч двох президентів Америки та України, і зустріч пішла некоректно і дуже-дуже критично для України. І набирає обертів неприємних для України, тому що багато повідомлень зараз виходить з того, що у Трамп розглядає зупинити повністю допомогу Україні, переглянути відношення, ну і все інше. Треба сказати, що перед цим Макрон та президент Франції та прем'єр-міністр Великобританії Стармер приїжджали, прилітали до Вашингтону та мали перемовини, що треба підтримувати Україну, треба підтримувати Європу і бути на боці України. Наче вони все залагодили, поговорили, забодрили, задобрили Трампа, і прилетів сьогодні Зеленський, де вони почали розмову, і перше, що було, питали, чому він не був в костюмі, і почалось таке прискіпливе відношення, тому що заздалегідь було промовлено, що всі мають бути в костюмі. Ну, знаєте, Трамп, він великий шоумен і не любить, щоб все було пафосно і дуже гарно, щоб була картинка. Цього не було. І потім пішли такі перепалини, перемовини, але можна сказати, що тут більше зацепили і почали грати в гарного і поганого копа. І дійсно, Трамп більше так відмовчував, десь тільки шукав приводи зацепити Зеленського, і він був такий нормальний поліцейський, а віце-президент Америки Джей Ді Венс, він був більше такий, як поганий коп, і вони, от, в принципі, вони свого домоглися, вони зробили, що хотіли. Перепалка вийшла на вищий рівень. І я що хочу сказати, особисто моя думка, що це зустріч найвищого рівня, найвищого дипломатичного рівня, і що, як би там не було, ну, потрібно себе тримати в руках. І навіть якщо якісь мати були, але воно не присутнє, воно не має бути нецензурна лексика, коли такі люди зустрічаються на такому рівні. Зрозуміло, що, можливо, пан Зеленський був стурбований, був під натиском і був виснажений, тому що зрозуміло, що є виснаження. Але все ж таки було б краще по-іншому, тому що картинка відношення до українців, вона трошки може змінитися на території США, і вона вже змінилася в адміністрації президента Трампа. Що хочу сказати далі. Звісно, зустріч закінчилась не дуже добре. Пан Зеленський поїхав, покинув. І от зараз відбулось вночі інтерв'ю, і пан Зеленський проголосив, що він з повагою відноситься до пана Трампа, до президента Сполучених Штатів Америки, з повагою відноситься до американського народу і шанує їхню допомогу і підтримку. Також він зазначив, що Європа на боці України і Європа готова підтримати фінансово і далі підтримувати зброю всім, чим можна, Україну, тому що Україна є разом з ними, і вони разом готові йти далі допомагати Україні. Що далі? В нього спитали, чи готовий він повернутися назад до Білого дому і все справити або почати знову. Він сказав, що ні. І далі ще було питання, чи готовий він піти у відставку, і він сказав, що це має вирішити український народ. От такі, друзі, зараз у нас поки що новини. Будемо дивитись далі, що буде відбуватись. Всім бажаю добра.